Перш за все потрібно, скажімо, прокоментувати ситуацію з тим, що відбулися масовані, вже вкотре, це вже в третій раз досить об'ємні масовані ракетні удари від загарбників по наших об'єктах критичної інфраструктури. І перш за все були поцілені об'єкти НЕК «Укренерго», це такі об'ємні е, транзитні лінії підстанції класом напруги триста тридцять кіловольт. І фактично станом на останнього ракетного обстрілу п'ятнадцятого листопада відбулось ураження станції у місті Хмельницькому, а попередньо були також, вона була також уражена попереднім обстрілом, і також відбулось ураження підстанції Шепетівка. Внаслідок чого підстанції, енергооб'єкти зазнали руйнації. Це досить такі, скажімо так, суттєві енергетичні вузли. І фактично з тих пір ми не встигли відновитися від попереднього ракетного обстрілу. І зараз схема заживлена по тимчасовій схемі, по тимчасовим лініям і фактично використовується. Ми заживлюємося від наших суміжних О С Рів, тобто енергопостачальних компаній, таких як Тернопіль, Вінниця, Рівне, Житомир. Внаслідок цього доводиться досить жорстко обмежуватись по самій, ну, скажімо, величині по електропостачанню. Але також потрібно зазначити наступне, що зазнала ураження не тільки Хмельницька область, а ракетні обстріли були здійснені по території всієї України, зазнала в цілому вкотре енергосистема руйнацій, внаслідок чого зараз досить суттєвий дефіцит електричної енергії спостерігається в цілому, скажімо так, в об'єднаній енергетичній системі України, внаслідок чого зараз відбувається обмеження. Щодо самих фактів руйнації величини, ну, коментувати тут я не можу нічого, тому що кожна ситуація досить складна, обладнання специфічне, це досить великої потужності, як і трансформатори, так і розподільчі мережі. Вони знаходяться в віданні НЕК «Укренерго», але, скажімо так, і кожна історія з відновленням потребує як і ресурсу, так і наявності цього обладнання, так і часу для того, щоб відновити. Тому говорити про терміни тут абсолютно без всяких перебільшень неможливо. В одному випадку це частково може бути відновлено там за декілька днів, в деякому за декілька неділь, а в деяких випадках набагато гірші ситуації. Але по факту відновлення ми, скажімо, по можливості з кожним, як тільки така можливість дається, ми робимо перемикання, заживлюємо, підвищуємо надійність заживлення споживачів, ну і прикладаємо всіх зусиль, тобто енергетики працюють зараз, можу сказати, з певністю цілодобово і роблять все можливе для того, щоб в найкоротші терміни відновити електропостачання.
Пане Олексію, чи можете ось проаналізувати ситуацію саме з енергопостачанням в нашій області, так, Які найпроблемніші у нас райони, де досить гостро стоїть саме ось це питання?
Ну, враховуючи те, що так як нам попередньо зазначив, що ураження зазнало енергетичні вузли НЕК «Укренерго», які знаходяться безпосередньо це в місті Хмельницькому та у північній частині нашої області. Тому в зв'язку з цим зараз, скажімо, ми маємо проблему з електропостачанням, перш за все, у самому місті Хмельницькому, тому що це такий один із найбільш енергоємних локацій по споживанню електричної енергії. І також це, можна сказати, уся північна частина нашої області, тому що також має ураження об'єкт на, ну, біля Шепетівці, тобто станція триста тридцять НЕК «Укренерго». Тому внаслідок цього зараз застосовуються тимчасові схеми заживлення, тобто ми на період аварійно-відновлених робіт використовуємо тимчасові лінії, заживлюємося, так як я говорив, від наших суміжників через лінії сусідніх операторів системи розподілу, це від Тернопільобленерго, від Рівнеобленерго, Житомиробленерго, Вінницяобленерго. Ну і також потрібно тут також врахувати і зазначити, що в їхніх областях також відбулись ураження, і в них ситуація аналогічна, тобто вони працюють з обмеженням, вони працюють над аварійно-відновленими роботами, але спільний дух, як то кажуть, український, братерство і розуміння того, що все це є єдина система, тобто ми, кожен підтримує, підставляє, скажімо так, братське плече і з розумінням входить і робить все можливе.
Пане Олексію, будемо сподіватися, що ось ця зима вже, хоча не календарна, яка до нас завітала, безперечно, не буде перешкоджати відновлювальним роботам і, безперечно, як кажуть, все буде на користь того, щоб якомога можливо так вирішити ось ці проблеми, які існують.
Хочу додати до загально сказаного, що ми всі досить оптимістично та позитивно налаштовані, тобто ми, ну, дух наш не підірвати, і ми дивимося з оптимізмом, але реалії зараз все-таки хочу наголосити, що досить критичні, враховуючи також, що температурний режим також вже доходить до мінусових температур, відповідно навантаження на систему збільшується. Атаки ворога, ну, на жаль, ніхто не може сказати, що призупиняться, тому що найбільш ймовірно, що вони можуть бути, тому перебої з електропостачанням на період як і аварійно-відновлених робіт, так і з, скажімо так, планові вимкнення для стабілізації системи, вони будуть. Ми будемо прикладати всіх максимальних зусиль для того, щоб дотриматись черговості, щоб, ну, от зараз розроблена, скажімо так, певна стратегія по можливості реалізації розбиття на черги. У нас ця інформація на сайті виставлена, також там в соціальних мережах, в інформаційному просторі ми її публікуємо.
Це розбито на черги. Кожна черга має термін відключення чотири години, і ми з, з певною черговістю, в залежності від ситуації команд від центрального диспетчера, ми будемо застосовувати, тобто і по графіку, скажімо, подавати напругу на період оцих самих подій. Але ще раз наголошую, що перебої можуть бути, часу відсутності електричної енергії може бути на досить непрогнозований довгий період часу, тому в мене величезне прохання до всіх, скажімо так, вже заздалегідь думати про самі елементарні речі щодо, скажімо, забезпечення своїх соціально-побутових умов, тобто за можливості запасатися там водою, можливості альтернативних варіацій щодо опалення. І в випадку, коли напруга наявна, то по можливості використовувати всі необхідні для цього цей час і ресурси, щоб, ну, скажімо так, чи обігріти приміщення, щоб холодильник пропрацював, щоб зарядити всі можливі засоби зв'язку, ну і використати по максимуму ці ресурси, тому що проблема є, і так, якби ми хотіли її швидко зараз вирішити, буде досить важко. Але дай Бог, дай Бог всім нам розуміння, сили, перш за все підтримки. Я можу сказати наступне, що якщо, скажімо, до цього всього процесу будуть відноситися з розумінням, знайте наступне, що ми працюємо над межами своїх можливостей і будемо, і зупинятися не будемо. Ну і все залежить від того, наскільки ще ворог додасть якоїсь критичності в цій ситуації. Цій ситуації.